Вітаю вас усіх, дорога церква. І сьогодні в нас таке служіння. Дуже люблю це служіння, п'ятичне, молитовне служіння, на якому у нас ми закликаємо більше якби, до молитви, більше молитися. І перше, якщо я спитаю, що таке молитва, я впевнений, що ми всі в один голос кажемо таку фразу: це розмова з Богом. І це не тільки тут, це усюди, в церквах, будь-яку віруючу людину спитає, що таке молитва. Будь-яка людина, яка молиться, яка спілкується з Богом через молитву, вона так і скаже, що молитва – це розмова з Богом. І сьогодні я хотів би розібрати з вами приклад одного молитовника, який записаний в Біблії, який дуже багато зробив в Біблії, але він не ставиться нам як приклад молитовника. Не написано «моліться, як він», але ми бачимо, що він постійно молиться. Взагалі, ми, як християни, ми маємо слідувати за Ісусом. Я якось говорив, що Ісус постійно молився. І це правда, Він постійно з Богом спілкувався, постійно радився, постійно просив допомоги. А сьогодні я хотів би розібрати іншу людину, іншу людину, новозавітню людину, служіння якої теж розпочалось з молитви. Це була розмова з Богом. Не така, як ми зараз, ми спілкуємося з Богом і шукаємо, як почути голос Бога, спілкуємось, молимось, розказуємо Богу проблеми. Тоді голос, тоді Бог сказав цій людині. Прочитаємо Дії, дев'ятий розділ з третього вірша. Коли ж він ішов і наближався вже до Дамаска, раптом його осяяло світло з неба. Він упав на землю і почув голос, який говорив йому: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» А він запитав: «Хто ти, Господи?» Він же відповів: «Я Ісус, якого ти переслідуєш. Важко тобі бити ногою колючку. Тож устань, увійди до міста і скажуть тобі, що тобі потрібно робити». Люди, які подорожували з ним, стояли і дивувалися, бо чули голос, але нікого не бачили. Савло ж підвівся із землі. Хоч і його очі були відкриті, він нічого не бачив. Тож, ведучи його за руку, вони війшли в Дамаск. Три дні він не бачив, не їв і не пив. Це була така перша записана молитва Павла, який ще був Савл, Савл тоді. І да, він говорив з Богом не по своєму бажанню, скажімо, не так, як він думав. Він робив не те, що якби він вважав потрібним, він думав, що він робить те, що він вважає потрібним. Але з цього моменту почалось його служіння. Ми знаємо, якщо я спитаю, яке було основне служіння апостола Павла, ми всі в один голос скажемо, що це місіонерське служіння. Місіонерське служіння, він багато подорожував, він багато пережив негод різних, він багато всього робив, відкривав церкви. І він не тільки їх відкривав. Павло написав тринадцять послань, яких ми точно знаємо, що це Павло написав. Одне ще послання до євреїв, багато хто приписує йому, що це він написав, але конкретно не сказано в Біблії. Він написав тринадцять послань, і Основне служіння, ми знаємо, це місіонерське. Слово «місіонер» від латинського слова «місіо», що означає посилання, відправлення або доручення. Це якщо чисто історія цього слова, контекст цього слова. І раніше воно використовувалось просто посланець з завданням, типу як людина, якій щось поручили. Його називали місіонер, як посланець, або зараз ми кажемо, що це поштар, який розносить пошту або отримує якесь доручення, посланець. Тобто місіонер було в такому контексті. В Європі це слово з шістнадцятого століття почали використовувати для людей, які відправляються в місіонерські подорожі, які ми розуміємо. Люди, які їхали, жертвували якби своїм життям на служіння Богу і відкривали церкви. І знаєте, місія Павла, Павла була відкривати церкви. І він не тільки відкривав, і як і будь-яка людина, яка служить Богу, він не тільки відкрив церкву і як філіал бізнесу відкрив, і одразу шукає нове місце, шукає спонсорів, щоб відкрити ще одну, і так їздив між містами, відкривав церкви. Він переживав за ці церкви. Він а, відчував відповідальність за це. І знаєте, в чому це проявляється? А, я вам буду читати, і я вам покажу, ну, як покажу, чому я вважаю його дуже сильним молитовником, дуже сильною людиною, яка переживає за ті церкви, які він відкривав. Римлянам, перший розділ з восьмого вірша. «Насамперед дякую моєму Богові через Ісуса Христа за всіх вас, що ваша віра звіщається в усьому світі. І свідком мені є Бог, якому служу у своїм духом у Євангелії Його Сина, що завжди про вас пам'ятаю, постійно прошу у своїх молитвах, щоб колись вдалося з Божої волі відвідати вас. Прагну побачити вас, щоб передати вам якийсь духовний дар для вашого зміцнення, тобто разом з вами втішитися спільною вірою, вашою і моєю. Не хочу, брати, щоб ви не знали того, як часто я бажав, аби мати якийсь плід і серед вас, як і серед інших язичників, прийти до вас, але все щось перешкоджало, аж до сьогодні. Я боржник перед грекарам, греками, варварами, мудрими і немудрими, тому що до мене, то я готовий і вам, як і в Римі, звістити Євангеліє». Він пише: насамперед дякую моєму Богові через Ісуса Христа за всіх вас. Це восьмий вірш. Він дякує. Він дякує Господу. Дякувати Господу можна де? В молитві. Він дякує Господу за цю церкву. І знаєте, це послання він написав цій церкві, не будучи в тій церкві на момент послання, на момент того, як він це написав. І зараз а, у нас є така можливість, ми можемо відкрити YouTube, подивитися будь-яке служіння в церкві, за яку ми молимось, за якою ми скучаємо. Ми можемо позвонити людям з інших церков, поспілкуватися, спитати, які є молитовні потреби, поговорити, навіть бачачи один одного на відстані тисячі кілометрів. Тоді це було не так. Він не був в тій церкві.
Це було дуже далеко. Це було, він постійно подорожував, і в нього не було часу. Але він дякував Господу за цю церкву. Я впевнений, що якби він просто казав: Господи, дякую, що і в Римі є церква, дякую, що усюди є церква. Це не було б записано так. Він згадував, він бачив потреби, він молиться чому? Він молиться не просто так, не просто кажучи щось, згадую вас. Каже, я молюсь, щоб відвідати вас, я молюсь, щоб побути разом з вами в спілкуванні. Він молився і він вкладав у це дуже великий сенс. Друге послання до Коринтян, тринадцятий розділ, сьомого вірша. «Благаємо Бога, щоб ви не робили ніякого зла, не для того, аби ми виявилися досвідченим, але щоб ви чинили добро, а ми були як недосвідчені. Адже ми нічого не можемо проти істини, але за істину. Ми радіємо, коли ми немічні, а ви сильні. Про це і молимося, за вашу досконалість». Ми знаємо, що послання до Коринфської церкви – це такі дуже об'ємні, дуже масивні послання, бо Коринфська церква мала дуже багато проблем, дуже багато різних ситуацій. Це було складне портове, розвинуте місто на той час, і тому через таку величезну, величезний приток язичників і різних чужинців було дуже ну, змішана церква. Через це було багато проблем. Апостол Павло писав, це вже друге послання, і він пише: ми молимось за вашу досконалість, ми молимось за все. Апостол Павло не просто згадує Римську церкву, я молюсь за Римську церкву, да, такий списочок у нього, Римська, Коринфська, все, я за всіх помолився, чудово. Він молився за проблеми, за ті ситуації, які були там. Він вкладав у це сенс. Він казав: Господи, ось Римська церква, а я там не був, хочу там побувати, благослови, щоб у них все було добре. Ось Коринфська церква, я хочу, щоб вони були досконалими, бо у них є ряд недосконалостей. Він їм за це писав в посланнях своїх. І він за це молиться. Він не просто молиться, згадує, знаєте, фух, я згадав, тепер у цієї людини, у цієї церкви все має бути добре. Ні, він молився, він вкладав у це дуже великий сенс. Наступне послання, послання до Єфесян, з п'ятнадцятого вірша, перший розділ. «Тому і я, почувши про вашу віру в Господа Ісуса та про любов до всіх святих, не перестаю дякувати за вас, згадуючи вас у своїх молитвах, щоби Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа мудрості і відкриття для Його пізнання, просвітивши очі вашого серця, щоб ви знали, якою є надія Його покликання, яке багатство слави Його спадщини у святих, яка неосяжна велич Його сили в нас, котрі віримо в дію могутності Його сили, що Він її здійснив у Христі, воскресивши Його з мертвих і посадивши праворуч себе на небесах, вище від усякого начальства, влади, сили, панування і всякого імені, яким іменують не тільки в теперішньому віці, але й у майбутньому. І Він усе підкорив під Його ноги і поставив Його над усім, як голову церкви, яка є Його тілом, повнотою того, хто наповняє все в усьому». Навіть такий великий відривочок.
І він згадує, що він молиться за цю церкву. Він згадує, як він молиться, він їм пише, що я молюсь за вас, ось такі потреби у мене. Я молюсь, щоб у вас все було добре, щоб ви знали Ісуса Христа, щоб церква пізнала. Він молиться. Він їм пише, це були листи, він писав їм, і він молиться. Він молиться, і він пише, як він молиться. Багато потреб, але він молиться за всіх. Єфесян також третій розділ з тринадцятого вірша. «Тому прошу вас не занепадати духом з приводу моїх страждань за вас, бо це ваша слава. Для цього я схиляюсь на свої коліна перед Отцем Господа нашого Ісуса Христа, від якого має ім'я кожна родина на небесах і на землі, щоб за багатством своєї слави Він дав вам через свого Духа зміцнитися силою у внутрішній людині, щоб через віру Христос оселився у ваших серцях, аби ви, укорінені і засновані на любові, разом з усіма святими змогли зрозуміти, що це за ширина і довжина, висота і глибина, і пізнати Христову любов, яка сягає за межі пізнання, щоб наповнилися ви всякою Божою повнотою. А тому, хто силою, яка діє в нас, може зробити значно більше всього, що ми просимо або думаємо. Йому слава в церкві і у Христі Ісусі на всі покоління і на віки віків. Амінь. Не переживайте, але він стоїть в проломі де? Не тільки думає, не тільки в Фейсбуці чи Вайбері пише за них, як він за них переживає. Він стає на коліна і стоїть в проломі. Він пише, як він молиться за них. Це ми в Єфесян в першому розділі читали, в третьому читали. Він закінчує своє послання цими словами. Каже, я стою на коліна в боротьбі за вас, молитовній. Він несе їх, він просто молиться. І знаєте, він постійно це робить. Филип'ян, перший розділ, з третього по п'ятий вірш. При кожній згадці про вас я дякую моєму Богові. Завжди, в кожній моїй молитві за всіх вас, з радістю молюся за вашу участь у поширенні Євангелії від першого дня і аж дотепер. Він постійно молиться за церкву в Филипах. Уже ми скільки прочитали, скільки він послань написав, для кожної церкви він молиться. Навіть ті церкви, які він не переживав з ними, він не був там. Він все одно молиться за них, він просто стоїть в молитовному проломі. Филип'ян, перший розділ з дев'ятого вірша. «Молюся про те, щоб ваша любов все більше і більше зростала в пізнанні та в усякому досвіді, щоб ви досліджували все краще та були чисті й бездоганні в день Христа, сповнені плодами праведності через Ісуса Христа для Божої слави та похвали». Ви знаєте, зараз, коли я приводив приклад Ісуса Христа, що Він постійно молиться за всіх людей, Він молився, Він про це розказував, як треба молитись. Я в такі дебати зі мною одна людина вступила, так він Бог, він все пам'ятає. І знаєте, я тоді почав думати, чи є такий приклад людини, хороший приклад звичайної людини, Апостол Павло. Він молився, дивіться, скільки він уже молиться Филип'ян. І зараз у нас є, ми живемо в такий вік сучасних технологій. Якщо хтось не може щось запам'ятати, у нас є де це записати. У нас у всіх є телефони, у нас є, і ми можемо створити молитовники, молитись по ним. І постійно згадувати, вкладаючи сенс в свої молитви. Колосян, перший розділ, третій вірш. Дякуємо Богові, Отцеві Господа нашого Ісуса Христа. Завжди молимося за вас. Завжди. Постійно згадую, це вже ну, таке порахунок церкви, а він все молиться. Він молиться за людей. Той самий розділ з дев'ятого вірша. Тому і ми від того дня, коли це почули, не перестаємо за вас молитися і просити, щоб ви сповнилися пізнанням Його волі в усякій мудрості і духовному розумінні, щоб ви поводилися гідно Господа, аби догодити Йому в усьому, приносити плід кожною доброю справою та зростати в пізнанні Бога, зміцнюючись усякою силою, за могутністю Його слави, для всякої витривалості та терпеливості. З радістю дякуємо Отцеві, який знайшов нас гідними частки у спадщині святих у світлі. І цю церкву він згадує. Він згадує, які потреби, чому. І він розказує, як він молиться за них. Перше Солунян, перший розділ, другий вірш. Ми завжди дякуємо Богові за всіх вас, згадуючи в наших молитвах постійно. Перше Солунян, третій розділ з дев'ятого вірша. Яку ж подяку можемо віддати Богові за вас, за всю радість, якою через вас тішимося перед нашим Богом? Ніч і день ревно молимося, щоб побачити ваші обличчя і доповнити те, чого бракує вашій вірі. Тут перший раз з усіх цих молитов він каже не постійно, а називає ніч і день. Коли люди кажуть постійно, постійно, то, то воно не так виглядає, ніби постійно, ну там за день пару раз згадав. А він каже, ніч і день ревно молиться. Він молиться, ці церкви, вони знаходились далеко одна від одної. Якщо навіть згадаємо зараз, зараз ми можемо без проблем доїхати куди завгодно, сісти в Києві на автобус, доїхати ледь не в будь-яку частину Європи, не виходячи з автобуса, грубо кажучи. Можна сісти, доїхати. Зараз і ми можемо тисячі кілометрів за день подолати. Тоді це було важко. Церкви не могли так об'єднуватись, а Павло молився за всіх. Він згадує, пише, день і ніч. Друге до Солунян, перший розділ, одинадцятий вірш. Ось чому і молимося завжди за вас, щоб наш Бог зробив вас гідними покликання і наповнив міццю кожне бажання до добра та кожне діло віри, щоб у вас прославилося ім'я Господа нашого Ісуса, а ви в ньому, за благодаттю нашого Бога і Господа Ісуса Христа.
Вони моляться, от хто пише Павло, хто з ним ходив, і він, в основ, в особистості він, він молиться. Він молиться за тих, за кого він несе відповідальність. Ті церкви, які він відкрив, ті церкви, яким він писав ці послання, щоб допомогти якось, щоб поділитися з ними якимись думками, він несе за них відповідальність. І він молиться за них. Хоча ми читаємо послання, всі церкви не ідеальні. Деякі ми читаємо коринські, наприклад, послання або інші, скільки там було всього, що ну, не влазить в нашу голову, що як це там таке в церкві могло творитись. А він молиться. Знаєте, якби люди, якби ми всі більше молились, ніж розводили плітки, ніж робили якісь зауваження комусь, церкви були б святіші. Ми б молилися, більше молитися, і перед хліболаманням, чиє серце ми можемо перевірити, брати і сестри? Тільки своє серце. Тільки своє серце ми можемо перевірити. В спілкуванні з Богом, в читанні Біблії ми можемо в цьому досконалюватися. Друге Тимофія, перший розділ, третій вірш. Дякую Богові. Тут уже не за церкву, тут він молиться конкретно за Тимофія. Якому від предків служу з чистим сумлінням, що постійно вдень і вночі пам'ятаю про тебе в моїх молитвах, бажаючи бачити тебе, згадуючи твої сльози, або наповнитися радістю. Знаєте, Павло не просто молиться, не просто згадує якісь проблеми церкви, не просто згадує якісь радісні моменти. Він кожну молитву переживає. За все, що він молиться, він переживає. Він несе відповідальність, він дійсно наповнюється тими моментами, з тими людьми, з тими церквами. Це молитва праведника. Филимона, перший розділ з четвертого вірша. «Завжди дякую моєму Богові, пам'ятаючи про тебе в моїх молитвах, почувши про твою любов і віру, яку маєш до Господа Ісуса і до всіх святих, аби спільність твоєї віри була діяльною в пізнанні всього доброго, що є в нас в Ісусі Христі». Це все, що я прочитав, воно знаходиться майже в кожному посланні. Він розказує, що він молиться. Всіх, крім трьох чи чотирьох посланнях, він каже, що він молиться і розказує, як він молиться, за що саме він молиться. Хоч якщо я спитаю, і я би сам так відповів, якщо я спитаю, яке основне служіння Павла, ми всі сказали, що це місіонерське служіння. Послання, яке він писав, він був хорошим проповідником, але він молився. Він молився, і Господь його благословляв. Він спілкувався з Богом, і Господь йому давав мудрість проповідувати, відкривати церкви. І ось це молитва. Він вкладає сенс в кожну свою молитву. Він не просто згадує, так, кому я писав послання римлянам, коринтянам, солунянам і так далі, і так далі, Тимофію, Филимону, так, помолюсь за них. Він переживав кожну молитву. На це багато часу, я думаю, треба йому, щоб помолитись.
Але Господь чує наші молитви. І треба вкладати сенс в молитві і молитись постійно. І на завершення я хотів би прочитати з першого послання до Тимофія, другий розділ, з першого вірша. Отже, насамперед прошу, щоб звершувати молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів і за всіх, хто при владі, щоб нам жити тихим і спокійним життям, в усякій побожності та чистоті, бо це добре і до вподоби нашому Спасителеві Богові, який бажає, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання істини. Ми молимось. Багато історій можна розказувати про те, як хтось за когось молився, і Господь вів цю людину. Ми молимось за невіруючих родичів. Нам є всім за що молитися. Кожного з нас є своя духовна війна, яка йде проти спокус цього світу або ще чогось іншого. У нас у багатьох є невіруючі родичі, за яких ми теж молимось. У нас в країні йде війна, ми теж за це молимось. Багато є за що молитись. І апостол Павло, він приклад в тому, що треба молитись постійно. І не забувати ні за кого, і вкладати сенс в свої молитви. Давайте помолимось. Амінь.